Чи гідно, достойно і ефективно екіпіровані бійці КОРДу? Наскільки ви відповідаєте тим сучасним технологіям, інноваціям в амуніції правоохоронній?
Якщо провести таку узагальнюючу оцінку, то я вам скажу, що на початку моєї служби я, мабуть, тільки мріяти міг про те, що зараз в мене є, і, ну, в моїх товаришів по службі, по екіпіровці, по оснащенню, по технічних можливостях і по, ну, досить широкий спектр, чого зараз, ну, завдяки Міністерству внутрішніх справ, завдяки ГУНП в Тернопільській області, яке також, ну, я вам скажу, серйозно долучається до наших потреб, прислухається до наших там змін в чомусь. От кажуть, нам, ми щось маємо, але воно вже не актуальне, тому що там, ну, там чи дрони вже рухаються далі, чи ще щось, і нам потрібні нові закупки, входять в наше положення і приймають, ну, досить таке позитивне рішення для нашого.